Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Помилуй нас, помилуй нас, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Пресвята Тройце, помилуй нас.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи. Бо Ти є воскресіння, життя і спокій душі спочилого воїна Твого Миколая, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Упокій, Господи, душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Сину І Святому Духу. Амінь. Христе, душу раба Твого, де нема ні недуги, ні журби і ні зітхань, а життя безконечне.
Там, де саме більший кіпіш в раю, там буде Правий сектор. Ви ту дорогу точно знаєте. Заходите туди і слухаєте, де, блін, кіпіш, там і ми. Я вірю, що ми там будемо. Я впевнений. Танчики всі інші зроблять нам там нормальний столик. Ми там всі посидимо і згадаємо, як ми воювали. Салютна команда. Стой!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача в Потисині.
Тричі!
Слава! Слава!